Вітаю вас, мої маленькі друзі! До нас завітав гість. І це Земля. Земля – це наш спільний дім. Ми повинні любити та оберігати її, дбати про неї. Адже так ми піклуємося про своє майбутнє. Подивіться, яка гарна наша земля. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш такої краси. В космосі є багато планет, немало лишень життя та прикмет. Наша домівка планета Земля, ти гарна зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети, всі щиро, яка ж ти, сестричко, блакитна, вродлива. Від нас з вами, діти, залежить те, як виглядатиме наша планета. Вона буде сумною та неживою, чи красивою та здоровою. Як ви гадаєте, що ми з вами зможемо зробити, щоб наша планета завжди була квітуча та здорова? Правильно, діти, брати за собою сміття, охороняти природу, тварин, рослин, висаджувати нові ліси, сади. Я пропоную вам намалювати нашу планету, зробити її портрет. Малюємо її красивою, усміхненою, квітучою. Згодні? Тоді давайте зробимо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розпустили пелюстки. Вітерець лиш повіває, вправо, ліво їх гайдає. І гарненькі квіточки закривають пелюстки, голівоньками гайдають і неначе засинають. Для роботи нам знадобиться фарби блакитного та зеленого кольору, аркуш паперу з шаблоном круглої форми та багатенько серветок. Давайте розпочинати роботу.
Молодці, малята! Тепер пропоную намалювати квіточки. Беремо червону та жовту фарбу. Потрібні будуть пальчики. Збираємо гарненько на пальчик фарбу. Тепер гарненько треба витерти наш пальчик. Ось така краса у нас вийшла, малята. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чекаю на ваші роботи. До побачення!